На календарі четвер, десяте листопада. І це Капрі News. В студії для вас працює Владислав Кухлевський. І сьогодні пропоную поговорити на такі теми. У Покровську продовжують долати наслідки після останнього обстрілу.
Це як різного виду артилерійські снаряди, мінометні міни різних калібрів, гранати, набої до стрілецької зброї.
Субсидії на газ. Хто може отримати та як буде нараховуватися?
Тим громадянам, яким вже підключено газопостачання, нам надійде інформація від відповідної організації, і ми їм розрахуємо субсидію з дати підключення.
Опалювальний сезон у Новогродівці, зменшення вартості опалення та програма «Євродрова».
Переглянули тариф на опалення, він суттєво знижений.
Гуманітарна допомога від благодійної організації «Адра» для мешканців Родинського.
Ми надалі будемо працювати над тим, аби залучати таких небайдужих людей, аби допомагати нашим мешканцям Родинського.
Яка ситуація із захворюваністю на ковід у Покровській громаді?
Стосовно ситуації щодо ковід дев'ятнадцять у нашому місті, наразі ситуація стабільна, три-чотири випадки по центру за добу реєструються ковіда.
Покровська стоматологія. Чи працює рентген та які послуги надають?
У рентгенологічному кабінеті у нас працює в даний час два рентгенологічних апарата.
У Покровську починає працювати соціальний проєкт «Поради психолога про життя в умовах війни».
І людям дуже складно пристосовуватися до тієї ситуації, яка є зараз, тому що вона не визначена.
Цитрусові на ринку Покровська. За скільки можна придбати ароматні фрукти?
Боюся ціни, тому що дуже кусаються. Так що не по нашим грошам.
Традиційно випуск новин починаємо з оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини. Обстрілів зазнали дванадцять населених пунктів. Поліція зібрала докази кожного воєнного злочину рашистів. Ворог здійснив по чотири вогневих атаки на Авдіївку та Бахмут. Уражень також зазнали Торецьк, Лиман, Мар'їнка, ес ем те Велика Новосілка, Північне, села Ласточкине, Новоселівка Перша, Карлівка, Дружба, Павлівка. Знищено та пошкоджено двадцять сім цивільних об'єктів, двадцять один житловий будинок, газова труба, магазин, господарча споруда, автомобілі. У Бахмуті росіяни вбили та поранили цивільних мешканців. Від влучань ворожих снарядів пошкоджено чотири приватних будинки. Зі смерчів окупанти обстріляли село Новоселівка Перша. Є поранені, пошкоджено оселі. З градів ворог вдарив по Торецьку. Маємо травмованих серед цивільного населення. Пошкоджено об'єкти інфраструктури.
п'ять багатоквартирних та два приватних будинки. Ураганами ворог наніс удар по Лиману, поранив місцевих мешканців. У селі Павлівка Вугледарської громади під артилерійськими обстрілами загинула людина. Є поранені в селі Північне Торецької громади. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальні провадження. За допомогою поліції евакуйовано ще сто сімдесят вісім людей. З початку обов'язкової евакуації понад двадцять вісім тисяч вісімсот осіб, серед них чотири тисячі чотириста шістдесят чотири діти, одна тисяча вісімсот дванадцять люди з інвалідністю. У Покровську продовжують долати наслідки після останнього обстрілу. Сьогодні піротехніки працювали на одній із вулиць. Мої колеги вже готові розказати про результати.
Вже близько тижня у Покровську піротехніки проводять роботу з виявлення та знищення вибухонебезпечних предметів.
Ввечері третього листопада Покровськ було атаковано дронами камікадзе «Шахед». В результаті обстрілу сталася детонація снарядів, а з наслідками піротехніки розбираються і досі.
Нашим піротехнічним розрахунком вже декілька днів проводиться розмінування на території міста Покровська. Залучається дві одиниці техніки та п'ять чоловік особового складу.
Піротехніки кажуть, роботи вистачає, адже виконують по декілька заявок на день.
Виконуємо три-чотири заявки. От. Дані заявки дуже ті небезпечні, що дані вибухонебезпечні розкидані по, по, по великій території. І ми ходимо як візуальним оглядом знаходимо, так і за допомогою металошукачів.
За ці дні піротехніками було знешкоджено понад дві тисячі вибухонебезпечних предметів.
Це як різного виду артилерійські снаряди, мінометні міни різних калібрів, гранати, набої до стрілецької зброї. Дуже-дуже багато є такі, які небезпечні, які ми можемо знищувати прямо на місці, тому що вони загрожують життю та здоров'ю моєму особовому складу.
Робота у цьому напрямку триватиме і далі.
На даний момент у нас вже сьогодні прийшло чотири заявки і вчорашніх дві. Це вже шість заявок, але вони поступають у нас щоденно.
Піротехніки нагадують декілька простих, але важливих правил, яких треба дотримуватись під час виявлення підозрілих предметів.
Надо особисту безпеку придержуватися дистанції, по-перше. Якщо ви помітили щось небезпечне, зразу позвонили сто один, сто два і або обгородили дане місце, якщо маєте кіперну ленту, можна просто огородити гіляками, бутилками, будь-якими підручними предметами для того, щоб обозначити це місце. І ні в якому разі їх не торкатися, переносити, особливо розкручувати, це все несе загрозу.
Піротехніки наголошують, що працюватимуть до тих пір, поки будуть надходити заявки. У подальшому всі вибухонебезпечні предмети будуть знищені шляхом контрольованого підриву.
Як буде нараховуватися субсидія на газ? Відповіді на це питання дізнаєтесь з нашого наступного сюжету.
У Покровській громаді триває підключення будинків приватного сектору до газопостачання. Багато хто з мешканців, які отримують субсидію на опалення, зіткнулися з питанням, як їм буде нараховуватись ця державна допомога.
Тим громадянам, яким вже підключено газопостачання, нам надійде інформація від відповідної організації, і ми їм розрахуємо субсидію з дати підключення. Тобто з цієї дати, коли вам підключили, ви будете отримувати свою субсидію.
Газопостачання у багатоповерхівках Покровська поки що не підключено, тому отримувати субсидію на газ мешканці багатоквартирних будинків не будуть.
То наразі цієї послуги немає, і субсидіювати таку послугу, якої не існує, ніхто не буде, тобто надавати субсидії на цю послугу не буде наразі.
Нагадаємо, ті мешканці, які отримували субсидію у минулих сезонах, отримують їх автоматично. Ті, хто бажають отримувати державну допомогу на комунальні послуги, мають надати документи до тридцятого листопада в управління соціального захисту населення. З першого грудня, згідно постанови Кабінету міністрів, нарахування субсидій та пільг здійснюватиме Пенсійний фонд України.
сьомого листопада президент України Володимир Зеленський підписав указ про продовження дії воєнного стану та загальної мобілізації строком на дев'яносто днів. Опалювальний сезон у Новогродівці, зменшення вартості опалення та програма «Євродрова». Опалювальний сезон у Новогродівці офіційно розпочався першого листопада. Усі котельні в місті працюють на твердому паливі, тому за кошти міського бюджету було придбано необхідну кількість вугілля.
Вугілля було придбано за державними цінами напряму з підприємства з вугільного.
Опалення в Новогродівці відбувається модульними котельними. Вартість опалення для населення у цьому сезоні була знижена.
Ми, відповідно до нової ціни вугілля, яка значно нижча, ніж навіть в минулому році була, переглянули тариф на опалення, він суттєво знижений.
Об'єкти соціальної сфери та критичної інфраструктури, а також місця, де будуть розташовані пункти обігріву, також опалюються. Критичною ситуація на даний час лишається лише в тих будинках, які були переведені на електроопалення. Через аварійні та стабілізаційні відключення електроенергії люди не можуть опалювати свої домівки належним чином.
Там я розумію, що вже немає пічок, які раніше були передбачені. В інших всіх будинках, ну, згідно з документами, я розумію, що багато вже хто розібрав ці очаги, і, ну, але ж по документах там є пічний очаг, є можливість їх встановити назад, якщо якщо ситуація буде вже зовсім критична.
Для тих мешканців, які не отримують вугілля на вугільних підприємствах та не отримують субсидію на опалення, у громаді працює спеціальна програма.
Зараз оформлюються документи, ми придбали також вугілля і надаємо для проходження опалювального сезону їм вугілля.
Також разом з благодійною організацією в громаді запроваджена програма «Євродрова». Отримати пелети для опалення зможуть певні категорії мешканців.
Вже на цьому тижні, наприкінці тижня, ми починаємо роздавати, тобто це не бюджетна програма, і тут у нас є можливість підтримати, скажімо так, ну, пішли тим шляхом, що от як в постанові, тобто інваліди першої групи, сім'ї, де є діти з інвалідністю. Надалі ми вже будемо більш дивитися, чи отримує людина вугілля на вугільному підприємстві, чи отримала вона субсидію.
Аби отримати таку допомогу, необхідно звернутися до управління соціального захисту населення.
Там будуть прийматися документи, не дивлячись на це, що це благодійна організація, але ж ми також повинні перед цією благодійною організацією надати, кому ми розподілили, з усіма необхідними документами. Тому що якщо ми це не зробимо, то надалі з нами ніхто не буде співпрацювати.
Альона Соболенко, Чепіль Даніїл з Новогродівки, спеціально для телебачення Капрі. У Мирнограді адміністратору Центру надання адміністративних послуг відновлено доступ до Державного реєстру прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Відтепер у ЦНАПі можна замовити та отримати інформаційну довідку, яка містить усю інформацію про нерухоме майно із чотирьох основних реєстрів. Державний реєстр речових прав на нерухоме майно, реєстр прав власності на нерухоме майно, Державний реєстр іпотек, єдиний реєстр заборон відчуження об'єктів нерухомого майна щодо об'єкта нерухомого майна. Надання адміністративної послуги є платною. Сума адміністративного збору складає шістдесят гривень. Також адміністратору відновлено доступ до єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб. Мешканці Родинського отримали гуманітарну допомогу від благодійної організації «Адра». Подробиці дивіться далі.
Щодня благодійні організації допомагають та розподіляють гуманітарну допомогу між нужденними в Україні. Продукти харчування залишаються великою потребою для більшості сімей, постраждалих унаслідок війни. Тому волонтери намагаються допомагати тим, хто цього так потребує.
З початку бойових дій нам на допомогу відгукнулось дуже багато небайдужих людей з різних куточків України. Нам почали допомагати різні волонтерські організації. Також одна із них – це Адра Юкрейн, яка вже неодноразово привозить гуманітарну допомогу до нашої громади, безпосередньо до нашого міста. Ми отримували і продуктові набори, і дитячі суміші, памперси. Також сьогодні ми отримали безкоштовний хліб, який зараз вже видаємо мешканцям нашого міста.
Мешканці Родинського кажуть, що для них це суттєва допомога.
В это тяжелое время помогают нам. Женщины, которые две тысячи триста пенсии, это большая, очень большая помощь.
Это помощь. Тихо, буду плакать. Спасибо. Спасибо.
Очень существенно. Я очень благодарна. Я думаю, что тут все будут благодарны за эту помощь.
Очень большая помощь. Я сейчас без работы осталась.
Спасибо этим волонтерам, что они нам помогают. Спасибо им большое.
Мы рады, что есть такие люди, которые помогают, несмотря ни на что.
Хлеб всегда всему голова. Спасибо большое.
В этот нелегкий такой период сейчас важна эта гуманитарная помощь в качестве хлеба, потому что цены очень большие, не каждый сможет себе позволить на это скупиться.
Як зазначає староста Родинського, лише спільними зусиллями можна пережити ці страшні часи.
З початку війни люди опинились за межою бідності. Хтось втратив роботу, хтось втратив будинок. І тому, і тому така допомога таких людей з великої літери дуже вагома та суттєва. Ми надалі будемо працювати над тим, аби залучати таких небайдужих людей, аби допомагати нашим мешканцям Родинського.
Також матусі мають змогу отримати памперси п'ятірку для своїх малюків та суміші від шести місяців у будівлі Родинського старостату з восьмої нуль нуль до шістнадцятої години.
За інформацією Покровської міської військової адміністрації, за минулу добу до газопостачання було підключено сімдесят дев'ять будинків приватного сектору. Район вулиці Февральська та п'ятдесят п'ять абонентів у місті Родинське, в багатоповерхівках номер сорок вісім та п'ятдесят по вулиці Краснолиманська. Сьогодні мало відбутися роботи у районі Динасового заводу. Яка ситуація із захворюваністю на ковід у Покровській громаді? Дивіться далі.
Пандемія коронавірусу, яка охопила світ декілька років тому, сьогодні нікуди не поділася. Так, у більшості людей вже немає такого страху, який був у перший рік. Проте це не значить, що обов'язкові маски на обличчях не можуть повернутися у нашу буденність. Яка ситуація із ковід дев'ятнадцять у Покровську сьогодні? Дивимось далі.
Стосовно ситуації щодо ковід дев'ятнадцять у нашому місті, наразі ситуація стабільна, три-чотири випадки по центру за добу реєструються ковіда. Пневмонії зустрічаються дуже рідко, але є. Якщо є, ми направляємо тяжкі випадки до е, КЛІЛ в терапевтичне відділення. Якщо це середньої ваги, то залишаються пацієнти на амбулаторному лікуванні.
Покровська громада в повному обсязі забезпечена лікарськими препаратами для лікування та для проведення тестів на виявлення хвороби.
Ми забезпечені противірусними препаратами, швидкими тестами на ковід. Пацієнти, які звертаються за допомогою до сімейного лікаря, отримують належну допомогу.
Лікар-терапевт зазначає, що потрібно не забувати про запобіжні заходи, які можна виконувати кожен день, та вони можуть знизити ризик захворювання.
Профілактика ковіду заключає в, м, в себе це вакцинація, е, дистанціювання, носіння масок, миття рук.
Вакцинуватися від ковід дев'ятнадцять можуть всі бажаючі, що не мають протипоказань, у будь-якому зручному для вас пункті масової вакцинації. Для цього із собою потрібно мати паспорт дорослій людині та свідоцтво про народження дитині. А де можна вакцинуватися у Покровську, дізнаємось далі.
Вакцинацію можна зробити у амбулаторії номер три на мікрорайоні Шахтарський, у нас по вулиці Степана Бовкуна, двадцять, у селі Гришине і амбулаторія номер десять по вулиці Захисників України. Також працює амбулаторія номер чотири на місті Родинська.
Щоб поберегти себе та своїх близьких, необхідно чітко дотримуватись відповідних рекомендацій. Не займайтеся самолікуванням і одразу звертайтеся до сімейного лікаря, якщо відчули симптоми захворювання.
Покровська стоматологія. Чи працює рентген та які послуги надають?
У Покровську продовжує працювати стоматологічна поліклініка.
Підприємство надає допомогу з терапевтичної, хірургічної та дитячої стоматології. Повністю виконується пакет медичних гарантій Національної служби здоров'я України.
Пацієнти можуть також скористатися послугами рентген-кабінету.
У рентгенологічному кабінеті у нас працює в даний час два рентгенологічних апарата. Виконуємо ми дентальні снімки.
Аварійні чи стабілізаційні відключення світла вносять свої корективи у роботу рентген-кабінету.
Під час відключення електричної енергії, звісно, ми не працюємо. А так надаємо послуги, обслуговуємо ми своє підприємство, а також близлежащі частні стоматологічні кабінети.
Працює рентген-кабінет за наступним графіком.
Дані послуги можна отримати з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до дванадцятої, вихідний, субота і неділя.
Загалом Покровська стоматологічна поліклініка працює з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до п'ятнадцятої, у суботу з дев'ятої до тринадцятої нуль нуль.
Уряд затвердив постанову про відміну оподаткування генераторів та обігрівачів. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль на засіданні Кабміну. Будуть скасовані П Д В на ввезення електрогенераторів, трансформаторів, акумуляторів, електродвигунів, газогенераторів, водонагрівачів для обігріву, заявив Шмигаль.
У Покровську починає працювати соціальний проєкт «Поради психолога про життя в умовах війни».
Війна в нашій країні змінила життя кожної людини. Значна частина людей потребують психологічної підтримки. У Покровську починає працювати психологічний клуб «Про життя». Ініціатором такого заходу стала психолог Валентина Петраковська.
Мені захотілося організувати цей соціальний проєкт і допомагати таким людям, які проживають складні почуття зараз.
Зараз переважні теми зустрічей – як пристосуватися жити в умовах війни. Валентина не з чуток знає, що відчувають люди, коли вимушені покидати свої домівки.
І людям дуже складно пристосовуватися до тієї ситуації, яка є зараз, тому що вона не визначена. Вони не знають, скільки це буде тривати. І я також не знаю цього, ніхто не знає цього. І тому це дуже-дуже складно проживати і переживати.
Вже відбулася перша зустріч, на якій обговорювали тему «Як знизити тривогу». Наступна зустріч буде така.
Це буде де брати ресурс під час війни, тобто як працювати з почуттями, ми трішки торкнулися цієї теми, а ресурс – це буде наступна тема, де ж його взяти, той ресурс, як жити, як виживати, як не втратити себе, як підтримувати інших і не забувати про свій стан, як, бут, як жити повноцінним життям. Бо мож, ми живемо зараз, не вчора, не завтра, ми живемо зараз. І всі розуміють, що у нас є тільки зараз. І як зробити це максимально комфортно для нас, максимально продуктивно, ресурсно.
Також до таких зустрічей можна приєднатися і онлайн.
Для тих, хто не в нашому місті знаходиться, для тих, хто на роботі знаходиться.
В подальшому, можливо, будуть створені і дитячі групи.
Я думаю, початок буде також про якісь воєнні події і про те, як дітям з ними справлятися. Тому що, ну, це нагальна потреба. Знаєте, як є такі базові потреби, це потреба у безпеці, а це потреба у тому, щоб виживати і бути цілим. І далі вже йдуть всі інші потреби, і їсти, пити, і саморозвиватися на, сам, на самій вершині знаходиться цієї піраміди потреб.
Головна мета таких зустрічей – допомога людям.
Ті почуття, які є, які я отримую на роботі від спілкування з людьми, вони надихають. Вони надихають на те, щоб працювати і надалі. Це не можна порівняти ні з чим. Тобто, коли ти розумієш, що ті знання, які у тебе є, той досвід, який у тебе є, люди хочуть брати, беруть, втілюють, і, і він їм допомагає, це такі супер почуття.
Дбайте про своє психологічне здоров'я та бережіть себе.
Цитрусові на ринку Покровська. За скільки можна придбати ароматні фрукти?
Мандарини є одним із найулюбленіших цитрусових фруктів для багатьох людей. Їхній аромат асоціюється з дитинством та Новим роком. Раніше їх купували ближче до свят, проте в сучасному світі цитрусовими можна поласувати у будь-який період року. На ринку у Покровську є досить великий асортимент цитрусових, і придбати їх можна за такою ціною. Мандарини коштують від шістдесяти п'яти до ста шістдесяти гривень за кілограм. Ціна залежить від сорту та з якої країни вони були привезені. Апельсини та грейпфрути можна купити за дев'яносто п'ять гривень за кілограм, а от лимони зараз коштують сімдесят п'ять гривень за кілограм. Чи купують мешканці Покровська зараз такі фрукти, поцікавились журналісти телебачення Капрі.
Апельсины брала. Вкусно.
Покупала супруга цитрусы, но мы покупали в Киеве, а здесь не покупали еще. Ну, наверное, дороговато.
Як кажуть продавці, продукти є, а от покупців на такий товар бракує. Більшість мешканців, з якими ми поспілкувались, ще не купували восени цитрусові.
Ні. Ні.
Нет еще.
Нет. Боюся цены. Потому що дуже кусаються. Так що не по нашим грошам.
Деякі мешканці взагалі не вживають такі фрукти.
Не, їх не їм. Я, например, особо не люблю их. Я больше вон, хурму люблю, там, бананы, виноград.
З настанням холодів люди частіше хворіють, і головний помічник імунітету є вітамін С. Він сприяє виробленню в організмі особливих речовин, які протистоять провокаторам різних запальних процесів. Найбільша кількість цієї речовини в осінньо-зимовий період міститься саме в цитрусових. Лікарі також радять по можливості зміцнювати свій імунітет.
Витамин С также рекомендован для профилактики респираторных заболеваний в зимне-осенний период, когда на улице холодно и люди наиболее подвержены частым респираторным заболеваниям.
Покровськ, листопад, двадцять двадцять два.
І наостанок поговоримо про погоду на завтра, одинадцятого листопада. У Покровську сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура вдень становитиме плюс вісім, вночі плюс чотири градуси. На цьому у мене все. Бажаю вам мирного та спокійного вечора. На все добре.